Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на четвер, 1 червня. Отож, розпочинаємо. Вінничан упродовж дня радуватиме палке сонце. Просто зараз я розповім більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах області. На заході області на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 25 градусів. Вночі близько плюс 14. Увесь день на півночі регіону небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не буде. Температура повітря вдень сягатиме плюс 25 градусів, уночі плюс 15. На заході області увесь день утримається ясна погода. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 24 градуси вдень та плюс 15 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Ранок на півдні регіону буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним. Опадів не буде. Температура повітря вдень сягатиме 25 градусів вище нуля, вночі – плюс 16. У центрі області хмар на небі не спостерігатиметься. День обіцяє бути ясним і без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 13. На Вінниччині сонце не ховатиметься за хмарами, опади відсутні. Температура повітря вдень плюс 26 градусів, вночі градус сягатиме плюс 14. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.